Соловейко. Зловив раз пан соловейка і хотів в клітку посадити. А пташка йому і каже: "Відпусти мене, я тобі добру пораду дам. Може, вона тобі знадобиться". Пообіцяв багач відпустити солов'я. А соловейко таку пораду першу дає: "Ніколи не шкодуй, пан, про те, чого не повернеш". І другу: "Не вір нерозумним словам". Почув багатий пан ці поради, відпустив солов'я. Злетів соловейко та й каже йому: "Ех, погано ти зробив, що відпустив мене. Якби ти знав, який скарб у мене є. Є в мені дорога, величезна перлина. Як дістав би ти її, ще багатшим став би". Почув це пан, сильно пошкодував, підскочив до солов'я вгору, зловити хоче. Каже соловейко: "Тепер я зрозумів, що ти, пане, і жадібний, і дурний. Пошкодував про те, що повернути неможливо, і моїм дурним словам повірив. Ти подивись, який я маленький, як же може в мені велика перлина поміститися?" Сказав та й полетів собі.